Вітаю вас з Великим постом, дорогі друзі. Кожного разу в нашій минулій передачі я дарував вам духовний дарунок, але сьогодні ми будемо шукати цей діамант, духовний скарб, кожний сам в собі. Ім'я йому – піст. Якщо простіше, це такий собі самоконтроль, коли людина при допомозі Бога, спостерігаючи за своєю душею, пам'ятаючи Бога, намагаючись не грішити перед Богом, оволодіває своїм словом і своїм тілом. Так, піст повинен допомогти нам підкорити душі тіло, щоб тіло допомагало нам добрі діла творити, спішити на поміч, вміти прощати, підтримувати нас. А головне, щоб тіло вміло служити душі. Оцей самоконтроль або піст усім нам потрібний. І ви знаєте, в кожному з нас він є, адже ми тисячолітні християни. Десь, мабуть, генетично любов до посту в кожному з нас закладена. Тому пошукайте цей діамант, він вам завжди буде в пригоді, бо людина повинна вміти володіти своїм словом, своїми почуттями і, головне, своїм тілом, бути володарем. Мета посту – приборкати тіло, приборкати страсті, викорінити гріхи. Тому цей діамант знайдіть, ним користуйтеся і побачите, він будь-який міцний гріх відріже від вас, він зм'якчить або навіть знищить будь-яке само, наше самовластя, він поможе нам краще побачити Бога.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ось і пройшла перша седмиця Великого посту, важливі дні, дні сугубої молитви, дні колінопреклонної молитви, дорогі браття і сестри, які ми звершували в наших храмах нашого міста, нашої Житомирщини позаду. Ми сьогодні святкуємо Воскресний день, дякуючи Богові, що Господь сподобив нам пережити дуже важливу пісну першу неділю, який тон духовний ми задамо такому і духовному настрої будемо поститись цілих сорок днів. Це дуже важливо, дорогі браття і сестри, адже ми маємо пам'ятати, що поститись потрібно з першого дня і до останнього, до світлого Христового Воскресіння. Ця неділя була наповнена молитвою. Перші чотири дні, понеділок, вівторок, середу і четвер, ми кожного вечора зустрічались в храмах і читали велике творіння святителя Андрія Критського, великий канон, покаянний канон, в якому сугубо ми звертали увагу на стан наших душ, в якому стані духовному ми перебуваємо в сьогоднішні дні. Ми схиляли свої голови і коліна і просили у Бога, щоб Господь очистив, розбудив наші душі і не відвернувся своїм милосердям від нас. В п'ятницю, згадаймо, дорогі браті і сестри, після завершення літургії наперед освячених дарів, ті, хто причащався, мали змогу розговітись коливом. Ми освящали коливо. Це ми робимо в пам'ять святителя Федора Тірона. Пам'ятаємо ту історію, як в триста сорок другому році, коли перші християни в Антиохії, постившись, вони не хотіли себе оскверняти непісною їжею, а цар Юліан Відступник, він ідоложертвною кров'ю окропив всі харчі, і християни не могли і не мали що вкушати. Але ж Господь явив угодника Божого Федора Тірона, який на протязі всієї неділі давав можливість людям, християнам, поститись і вкушати коливо. Тому в п'ятницю, по завершенні літургії, ми також звершили чин освячення колива, яким християни розговлялись. Хтось із нас на протязі всієї неділі не вкушав ніякої їжі, хтось жив на воді і на просфорі, хтось, дорогі браття і сестри, підсилював свою молитву любов'ю і милосердям. Господь бачив наші труди і бачить наші наміри, з якими ми постимось. Це саме головне, дорогі браття і сестри, пам'ятати, що піст має бути духовним. І ми в першу чергу маємо творити добрі справи. Звичайно, не у кожного є сили, не у кожного є і здоров'я, що так, як потрібно поститись. Але пам'ятаємо, що маємо це робити. Хто наскільки може жертвувати Богу своїм життям, своєю любов'ю. І ось сьогоднішня неділя, торжество православ'я. Ми сьогодні, дорогі браття і сестри, згадуємо ту велич нашої віри, нашої церкви і нашого буття. Ми прославляємо угодників Божих, які своє життя присвятили Богові, і Господь їх прославив. Перед іконами Спасителя і Божої Матері ми сповідаємо віру свою, в кого віруємо, як віруємо, чого ми чекаємо всією церквою, всією громадою і всім всесвітом православним християнським, дорогі браття і сестри, будемо йти назустріч Богові, поклонятись нашій вірі, поклонятись Богові, поклонятись своєму Творцеві.
Звичайно, не просто це робити, але ж будемо намагатись жити по правді Божій. Попереду ще багато днів посту, попереду ще багато випробування, і нам потрібно про це пам'ятати. Не будемо судити тих, хто не зміг сьогодні бути в храмі, хто не зміг сьогодні проявити себе в християнському відношенні. Господь кличе і чекає, і кожен із нас, із нас в свій час зможе прийти до Бога, хто буде мати бажання. Нехай милосердний Господь нам допоможе у всьому. Нехай Господь допоможе нам і надалі виконувати обов'язки вірних православних християн. І милосердя Боже нехай перебуває із всіма нами, дорогі браття і сестри, кріпості, сил, терпіння і любові Божої, і з воскресним днем, і святом, і з торжеством православ'я.
От Марка Святаго Евангелия чтение. Зачало шестое. Во время оно, мимо гряды Иисус, виде Левию, Алфеова, сидяща на мытнице, и глагола ему: «По мне гряди», и восстав вслед его иде, и бысть возлежащий ему в дому его, и мнози мытари и грешницы возлежаху со Иисусом и со ученики его, бяху бо мнози и по нем идоша, и книжницы и фарисеи, видевши его ядуща с мытари и грешники, глаголаху учеником его: что яко с мытари и грешники яст и пиет? И слышав Иисус глагола им: не требуют здравия врача, но болящие. Не придох призвати праведники, но грешники на покаяние. Євангеліст Марк описує, як Христос підійшов до митника, людини дуже забезпеченої на той час, проте грішної. І цей митар, почувши голос Христа «Йди за мною», все зразу облишив і пішов за Христом. Він був дуже багатий, забезпечений, а став бідняком. Чому людина все залишила і зразу пішла за Христом? Бо він побачив у Христі вічність. Мабуть, десь серце його підказало, що все це земне мине. Будеш чи ситий, чи будеш голодний, а попереду вічність. І оця вічність його покликала, і він став вірним Христу. Бачите, зразу рішуче встав цей митар і все покинув. І тут соромно нас з вами згадувати, коли ми прикликані до Христа і навіть називаємося християнами, часто жалюгідно торгуємося. Ось я повірю, а ти мені дай це, або ось я помолюся, а ти, Господи, мені за це або те, або те подай. Соромно. Вічність нас чекає, вічність радісна, вічність з Богом, а ми все за земне тримаємося. Тож беремо приклад з Христа. Христос кличе за собою усіх. Він далі, бачите, каже, що Він прийшов до хворих, до грішних, що вони зцілилися.
І всі ці хворі, грішні, немічні, може, від кого відвернулися і люди, може, і навіть рідні, не хочуть бачити, при приміру, злочинця чи злодія, або є смертельні хворі. Христос усіх приймає, Він каже, тут когось я з вас зцілю, бо так я волію, так треба. Хтось з вас залишиться хворим, але знайте про вічність, де ви всі будете зцілені, де все земне грішне мине. І оця обіцянка вічності, життя з Богом, вона завжди повинна підтримувати людину і здорову, і хвору, і одвержену, або таку, що за Христом слідує. Ми тут тимчасово. Христос вирішує, як ким, або з ким, або в якому